Знеможені руки душа опускаєш і кажеш, що сил вже нема. Іди ж вже вперед, адже ти добре знаєш, що вірував ти не дарма. Ти взір піднімай на того, хто може вітри всі спинити навкруг, хто вірить у те, що ти усе зможеш, тому що він кращий твій друг. Подасть тобі сил, коли ти безнадійно шепочеш, не можу вже йти. Тебе пригорне до себе обійме, щоб міг його стежку знайти. Ісус допоможе тобі в час недолі, всі сльози твої обітре. Він носить тебе на своїх долонях, душа в ньому спокій знайде. Хоч вітри і дують, шторми заливають, спрямовуй свій взір на Христа, молитви твої небеса пам'ятають, і поміч прийде від Отця. Ти руки свої піднімай лиш до неба, і духом не падай в бою, і шторми в житті пройти для нас треба, у серці май віру живу. Пливемо у бурі, шторм грізний лякає, здається, що тонем. Та ні, Христос свої руки до нас простягає і з нами пливе у човні. Душа, не лякайся, зміцнися у вірі, з тобою хто був і хто є. Не бійся, сказав він, а твердо лиш віруй, бо він лише поміч дає. Слава Богу!